З України співає наче солов'ї, а ми дівчата з України, ми соловейки рідної землі.
Христос Воскрес, дорогі наші брати і сестри! Сьогодні для всієї православної церкви визначна подія. Сьогодні церква шанує праведних Іосифа і Никодима і святих жінок-мироносиць. Це приклад мужності, це приклад відданості, це приклад жертовної любові. Тому е, іменно в пасхальний час цих людей церква згадує і вклоняється їх життєвому подвигу. Наша недільна школа зробила виставу невеличку, але дуже змістовну, пасхальну, про любов, про повагу, про дружбу, про взаємопоміч. І нам дуже було приємно, що наші діти люблять монастир, люблять своїх батьків, люблять інших прихожан. Для для всіх з любов'ю і радістю постаралися зробити гарну виставу.
Привітання завжди відбувається у вигляді подання казки з глибокою мораллю. Це дуже добре, що в такий скорботний час, воєнний час, діти тішать нас своїми голосами, чистотою, добротою. Дай Боже нам дожити до мирних часів. Христос воскрес!